Так, дощик вчора не дав доробити, сьогодні он приїхали. Автопоїзд. Де твій цей автопоїзд? Значок де?
Значок?
Значок. Так, день наступний, он ми виїхали. Це кусочок забрали клина. Така от пшеничка. Гарненька вона, кстати. Є он попадає, бачу, не знаю, чого така вусата. Не знаю, що вона така от. Но зерно в ній крупне дуже. У нас такої не було десь. Десь, коротше, не було багацько, видно, і розвелась. Ну така пшеничка от. Примірно сьогодні зважимо прицепа одного. Будемо рахувати скільки, щоб знати. Ось така. Так, б'є січку, вроді солома все вже висохло, дощ не дуже великий був. Коротше, працює. В цьому році хоч є чим похвалитися, то в тому році слаба була, ну, показував, звісно, але от так. Така маса, звісно. От така пшеничка. Так, робота роботою. Обід по розписанню. Так, печемо далі. Буслики ходять, збирають щось там. Пшеничка от така тут низька, бомбезна. Перший раз, де проходив, січки вже майже не видно. І так само, блін, вітер. Скільки де не молотим на цьому полі, завжди вітер, оце завжди така фігня. Зносить сюди от січку, здуває її. Потім воно підгортає. Так, їдемо вигружати, коротше.
Щось він тут став так странно. Все, потулив слідуючий. Короче, січки нічого не лишається. Так, короче, працюємо вже при світові. Там щось на 10 годину невеличкий дощ передають, там вже і хмара йде. Ще небагато лишилося. Так, трошки наскладірували. Це вже тут тільки що висипали. Коце там? Сьома прицепа. Так, є ще одна проблемка. <clears throat> Коротше, на первічному валу це кришка. Вона щось почала відходити. Чуть сюди в цю сторону, через неї сльозиться масло. От. Коротше, вон так вона підбивається туди, залазить. Походу, чи кольцо штопорне тут, я так поняв, тримає подшипника, чи як там. Чи воно може стерло, чи що вилізло. Відганяє сюди кришку.
Коротше, от воно біжить все сюди і збігає донизу. Так засирає. Вилучка була якось лопла. Коротше, отак я її заварив. Якби за цю вилучку 4000 дати, це не то, що жаба душить, це взагалі, ну слів не хватає, коротше. Заварив, все ходить, вроді нормально. Потім після сезону зроблю нову із хорошого металу, сильнішу. Тут місце є, що і зразу таку мощну зробити, не знаю. От така вона лежача вся. Це 11 соток. Вон такий бункер. Десь в районі тони. Так, все, цей трикутник збили. Зараз додаю фото площі його, я його обходив. Там примерно. Він добиває он там ще кусочок у нас. І пшеничка буде все. Коротше, будемо рахувати 70 соток. Майже повний прицеп. Тут виходить десь 4 тони. Заїде, коротше, зважить її. Гарненька пшеничка, от така вся крупна. Крупненька от така. Думаю, результат бомба. Коротше, два прицепи під горбок, солома буксує, бля. Так, коротше, останні проходи. Зараз побачимо, чи буде заїзд, чи не буде. Їх тут цього року хватає на полі. Так, все, у нас по пшениці обжінки. Пшеничка цього року порадувала, звісно. Десь на днях вже будемо молотити ячмінь. Тоді буде слідуще відео. Все, ставимо лайки, підписуємось на канал. Їду, коротше, сьогодні вже будемо забирати свій ярий ячмінь. Там далі дощі передають, він вже починає лягати. Будемо зараз забирати. Коротше, дивимось, не переключаємось. Так, коротше, обходимо поле.
Такий от ячмінь. В долині пішла, коротше, ця, як і лобода, і сосонка росте. Такий він лежачий, ну ліфтери свою роботу роблять. Так, звісно, лободи багато. Не знаю, що ми з ним будемо робити. Це б'ємо насічку по кругу сьогодні, почнемо. А завтра будемо все на солому. Будемо тюкувати, бо і пайовикам, і родичам треба тюків трохи дати. Далі буде, коротше, відео. Сипле він теж непогано. Так, от такий ячмінь, коротше. Тут чистіший, в бур'янах є трохи. Коротше, от такий сюрприз. Якась стара фляга. Ще трошки і пішла би. Це такі перехили, блядь, боком їдеш. Вон де аж срака, блядь. Колесо з тої сторони аж тупає, їздиш, бля, і молишся. Так, вчора почали ячмінь. Їду сьогодні добивати. Зараз виточую легенько і їдемо. Потрошку дивимося по дзеркалах. Молочу ячмінь. Така от маса. Тільки шелестить.